Дивися, сні, і було таке бажання <кхи> застрелити свого командира. І він був на навчанні в Британії, його повернули сюди, і він потрапив до нас в відділення. Що такі, як ти, ета, ета предателі, це позор нації. І прийде перемога, і люди не знатимуть, що робити. Не можна відкладати життя. На ноль, більше ні ну, пустять. Там пацани... пацани там... побратими. Боже! Яка краса. А краса. ти ж треба добинима? Добинима? Це що зуби нема? Дуби нема? Це за да. Господи. Ну я кручком з міскійцями. Я зрозумію. Mm -hmm. Ти знамо поговориш, буквально Поговори дві хвилини. Поговориш, добре. Mm -hmm. Може, просто я розумію, що у вас вже дружки. Трошки... Я тут... нікуди <laughs> не обладжую. <опавниму. говори> у мене тут татуировка ще хороша є. Якщо надо. Путін І хор... Я воєнний военний корабль. Куди теж? <laughs> пусть йдуть. <пусть> <laughs> да, ну я просидів над ним з 7 години ввечері і до 8 години ввечері, не вставаю. Ну, Тільки на перекур. Це вчора? Так. Да. Тобто усіч у вас є, спокійство є, воно успокоює клас. Ми в відділенні психіатрії однієї з клінік Києва, де проходять лікування українські військові. А де ти був, звідки ти сюди приїхав? З Частя. З Частя? Так. Да. Довго там? Ну, я приехал добровольцем, то есть не, не, не так, как они там говорят, что там мы там у тебя бегали, искали, там, как они там. Я говорю, нет, за мной бегать не надо, я доброволец. Я пошел в сам военкомат, я обходил, начиная еще с Харькова, три ну, или четыре города. Поменял 34 военкомата, они мне говорят, нет, ты интернатовский, а интернатовские все дурачки, мы, мы боимся. Я говорю, ну, послушайте. Знаете, сколько интернатовских пацанов у меня полягло, поэтому я иду только ради этого. Ты, ты как сюда? Ты сам сюда потрапил? Нет. Но там? у меня была отправка на Британию. Там я проходил учение почти месяц, не доучился 10 дней. Там был такой сержант у нас, но ну, не с нашей счастья, а с другой был предоставлен. Угу. И к нему обращались много раз, чтобы он не разговаривал там на повышенных тонах и не, ну, он может там себе позволить сказать там, пи, там, и вся, женщина ну, женщиной назвать. Но вот я обратился к подполковнику, он сказал, если он еще раз так ко мне обратится, но ну, будут плохие последствия. Но ну, я мужчина, я ну, терпеть этого не хочу. Полковник начал орать на меня, ему в оконцовке послал его, и все, меня депортировали на Украину в часть. В счастье, меня уже ждали, но ну, и в счастье началась та же провокация. Ну, они якобы злые из-за Что вот такие, как ты, это, это предатели, это позор нации. Я говорю, ну да, Імена, от якраз та ягою придателя. Чому ти чому ти придадесь? Ну, це они так провоцируют. А, я зрозуміла. Які ти позивний? мене сирота. Сирота один із сотень тисяч воїнів, які потребують психологічної реабілітації в Україні. Перед ефіром я зазирнула у звіт Рахункової палати, аби продемонструвати вам цифри, які підштовхнули нас зробити цей матеріал. Цифри жахають. Отже, аудит встановив, що у 2019-2022 роках видатки на психологічну реабілітацію в держпрограмі скоротили у 2,7 рази. Навіть за такого суттєвого скорочення видатків на реабілітацію протягом 4 років не використали та повернули до держбюджету 62 мільйони 500 тисяч гривень. Заступник голови рахункової палати Андрій Майнснер з цього приводу зазначив. Так, через відсутність затверджених стандартів і протоколів проведення психологічної реабілітації постраждалих лікували в санаторіях фізкультурою, фіточаєм і мінеральною водою, витрачаючи в середньому 13,4 тисячі гривень за курс. На одну особу інший приклад послуги з психологічної реабілітації надавали санаторії, які не відповідали встановленим критеріям. Психологи без вищої освіти за конкретними напрямками профпідготовки приміщення закладів не розраховані для осіб з інвалідністю тощо, і це в країні, яка воює 9 років. Що відчувають воїни, які щодня потребують лікування? Про це розкажу вам просто зараз. Я прошу, щоб ви додивилися цей матеріал до кінця. Це вам навряд чи покажуть в ефірі телевізійного марафону. Ми виїжджали в Донецький напрямок, і мені з часом ставалося після цих вибухів, після цих е, вистрілів. мені ставалося дуже погано. Снилися погані сни, і було таке бажання. Застрелити свого командира, тому що командир був такий варятуватий в нашому відділенні. Я написав один рапорт, другий рапорт. Потім після третього рапорту мене почули і направили на дослідження у центральний госпіталь. Угу. І тут врачі виявили, що являюся досити психічно, ну, маю пройти угу. реабілітацію. Угу. Так я опинився тут, у цьому відділенні І довго тут? Три місяці. За все своє життя. Я скільки таблеток не пив, як за цих півроку, за цей період часу, що я знаходжуся в лавах ЗСУ, тому що я ще знаходжуся, тому що нема ще висновка ВЛК, там немає ага. висновків, там, що кхе, мене спишуть, чи я здоровий, чи я хворий, чи потрібно їхати додому, чи їхати далі воювати там. То я вам хочу сказати, що коли таблетки я приймаю, то мені легше. Коли не приймаю, то по два-по три рази просинаюся, сняться всякі кошмари, снисняться. Сниться мені війна, сниться мені ну, ті ж самі постріли, ті ж самі, ну, всі ці все, що відбувалося за, за цей період часу, що я знаходився у зоні бойових дій. Зона бойових дій це місце, як не дивно, де нам найспокійніше. Чому? Послухайте. Доволі таки часто звучить фраза, що я не розумію за кого я воюю. Угу. Ну, на жаль, але це дуже часто. А що мається на увазі за кого? Не розумію, за кого я воюю? Вони не розуміють, тому що коли повернувшись сюди, вони е стикаються з тим, що до них або знато шанобливе ставлення, що також дратує, або холодне. Тобто до них не відносяться як до звичайних людей. Їх або бояться, або намагаються носити на, на лаврах або як, як можна так сказати, максимально. А обидва цих варіанти недопустимі. Вони є звичайні люди, які пішли захищати нашу країну. Вони герої, вони молодці, але вони люди в першу чергу. Тому що навіть герої є люди. І вони заслуговують цього людяного відношення. На жаль, з урахуванням ритму нашого життя не завжди вистачає часу пояснити кожному з них, що з ним відбувається. Надаючи медичну допомогу, є поняття етапи медичної допомоги, є поняття стабілізаційні етапи. І коли хлопцям максимально швидко намагаються надати допомогу і відправити їх на більш високий рівень надання допомоги, вони це сприймають, як від них хочуть здихатись. Mm -hmm. І вони це сприймають агресивно. І коли вони вже добираються накинети до кінцевого пункту отримання медичної допомоги, вони вже зневірені і вони вже доволі таки починають агресивно сприймати, коли лікарі до них з банальними речами можуть відноситись, питатися або є черги. На жаль, у нас є дефіцит кадрів, які зараз надають допомогу військовослужбовцям в медичних закладах, в будь-яких, в цивільних, в військових, в приватних, всюди. Кадри ну, є, але їх недостатньо. Недостатньо рівень освіченості тих людей, які навіть починають працювати з такими хлопцями. А тут є нюанс, що якщо вже почали, ну, важко людині другий раз комусь відкритися. Ну, взагалі, я вже багато госпіталів поміняв. конца ноября прилетела недалеко от Бахмута. Ну, это крайний прилет. До, до этого еще были. Ну, по, поначалу и говорить не мог нормально. А тут, ну, все-таки психологи приходят, работают. И, да и Врачи у нас самые лучшие. Это была контузия? Да, очередная. У угу. меня в семнадцатом уже списывали в Мариуполе еще, когда он был наш подлатали. Угу. Я потом в девятнадцатом второй контракт пожарной охране. В марте 22-го он закончился, я опять пошел, забрал военник и пошел. танчика уже не досталось в пехоту. Общение з близкими очень хорошо. сприяє лікуванню. То есть, ну я не знаю почему. наших раненых пацанов не отправляют лечиться по месту жительства. Ну мне еще в Полтаве обмажено передатный дали и сказали, что на ноль больше не, ну, не пустят. Вы бы хотела? пацаны, пацаны, ну, там, по братым, А сколько ушло, сколько наш батальон уже несколько раз докомплектовывали. До, до ну, конечно, хотел бы. Ну, я же говорю, на, на, Абрамс, ну, как химерсы как появились, тоже хотел комбату ходил, просил, чтобы отправил на учебу. Mm -hmm. ну, <му defense> у него поважнее, видать, были задачи, чем со мной возиться. А у вас я родина? Звучайно. Зв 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 а где она? Ну, в... В, в Киеве. В Киеве? Да, так. Да, да, інколи пускають на, ну, там, з зранку uh -huh. до вечора uh -huh. там, сюди, приїжджають. У вас немає відчуття такого, що тут ми зараз в Києві, де за стінами цього закладу життя кипить, чоловіки сидять, кальяни курять, а ми зараз з вами тут на лавці. Ви на реабілітації, думаєте про побратимів. Вони не думають про побратимів, вони думають про щось інше. Чи це нормально, що тут таке життя, там таке? Як, як ви це собі пояснюєте? Ну вони, сподіваюся, донатять. Допомагають іншим чином. Да. Родина воїна це нове після війни, реально нове для воїна середовище, куди він потрапляє. Якщо ви зараз дивитеся цей ефір, дорогі рідні військових, я дуже вас прошу дослухатися до слів психіатра. Ніяких розмов про пережите вести з воїном не можна. Є моменти, які родина не повинна знати. Від слова взагалі. А що ви маєте на увазі? Як ти воював? Що ти там бачив? Розкажи мені, як там було. Поділися зі мною своїми страхами. Ні в якому разі. Це нехай він ділиться з побратимами і з лікарями, з психологами, з священниками, з капеланами, з любими людьми, крім родини. Тому що рано чи пізно, але ці спогади будуть тьмяніти. Але дивлячись на родину, і він в їхніх очах буде бачити ту війну, яку він їм принесе. Тому що людина, яка того не бачила, і це все переживати з слів свого близького, своєї рідної людини, це доволі таки боляче. І цей момент буде змінити вже відношення до цієї особи. А вони цю зміну відчувають. І тому, відповідно, якщо хоче поділитися, зазвичай вони ж не розказують багато. Зазвичай вони тримаються в собі. Вони ж не кричать на всю раву, що от я, от дивіться. Вони намагаються до останнього це тримати в собі всі ці переживання до останнього. І коли починає родичі, близькі, дружини, чоловіки розпитувати своїх других половинок, що там було краще, не чіпайте їх. Війна це система для воїна, вибудована і зрозуміла. Я зустрічаюся з Олегом Васильовичем. Друзьом. це головний психіатр. Олег військовий воїнів всі 9 років. І знає історію кожного пацієнта. Вони знають, що їм потрібно робити. Вони знають, скільки годин їм треба встати, заступити в наряд. скільки годин він має поспати, відпочити, коли треба поїсти, і так далі. В них це все працює як часи. Тут вони якимось чином чи приходить там певний час, і вони приїжджають сюди. Там до себе на бать там, де вони народилися, або де знаходиться їх частина, От, поза зоною бойових дій. Вони бачать мирне життя, вони бачать людей, люди, які спокійно собі ходять по вулицям, вони бачать машини, які їздять. А внутрі їх фізіологія вона ще не перестроїлась на мирний спосіб життя. І якраз в цей період часу. Відбувається внутрішній конфлікт в самому організмі кожної людини. В когось він більш виражений, в когось менш виражений, але він відбувається. Йде перебудова. У 2017 році, ще тоді, коли міністром оборони був Полторак, той відсторонив від посади Олега за те, що, виступаючи на комітеті з питань охорони здоров'я, Олег Васильович заявив про потенційну загрозу. Воїнів через відсутність психологічної реабілітації для суспільства пройшов час. Олега відновили на посаді, і нині він продовжує бити на сполох. Якщо в нас не буде розвинутих реабілітаційних центрів, нам буде дуже погано. Нам це всім людям, які живуть на сьогоднішній день в Україні. Війна буде довгою, і я би дуже хотіла, щоб держава подбала про наших. Це наші і їм зле. Ми маємо їх вберегти тут так само, як вони вберегли нас там. Ми з колегами нашого фонду створили лінію психологічної допомоги для військових і їхніх близьких. Там працюють професійні психологи. Щодня за телефоном 5522. Ви можете дзвонити нам. Ми дуже чекаємо на ваш дзвінок. Слава Україні! Слава ЗСУ! Дякую, дорогі воїни! Завдяки вам! Ми живі!